Знаєте, завжди перед новим роком люди починають цікавитися, а що там буде з пенсіями в наступному році, підвищать чи ні, наскільки які зміни готує держава, і от зараз, коли до 2026-го року залишилося, небагато часу уже з'явилася конкретна інформація. Проект бюджету опублікований. Пенсійний фонд дав роз'яснення, цифри відомі. Тому сьогодні розповім вам детально, що чекає на українських пенсіонерів у 2026 році. Які будуть мінімальні та максимальні пенсії, скільки додадуть через індексацію, як зміняться вимоги до стажу? І головне, чи варто чекати покращення? Чи навпаки? Перед тим як почати, підпишіться на наш телеграм-канал. Там завжди найсвіжіша інформація швидше, ніж на Ютубі. Посилання в описі під відео або в закріпленому коментарі. Добре, починаємо. Перше, з чого треба розпочати, це мінімальна пенсія? Бо багато людей орієнтуються саме на цю цифру. У 2025 році мінімальна пенсія становить 2360 теж гривень. З 1 січня 2026 року вона зросте до 2595 гривень. Це плюс 234 гривні. Здавалося б, непогано, але давайте чесно, це підвищення на 9,9%, а інфляція за 2025 рік за прогнозами буде близько 96%. Тобто, по суті, підвищення ледве покриває подорожчання. Ще важливий момент це перше підвищення мінімальної пенсії за останні кілька років. До цього вона залишалася незмінною. Тепер максимальна пенсія. Зараз це 23610 гривень. Це 10 прожиткових мінімумів для людей, які втратили працездатність у 2026 році. Максимальна пенсія зросте до 2550 255 гривень. Це теж 10 прожиткових мінімумів. Просто сам прожитковий мінімум збільшиться з двісті до 2595 гривні. Але тут є нюанс якщо ви отримуєте максимальну пенсію або близько до неї не факт, що вам підвищать, бо під час воєнного стану діє обмеження пенсії, які перевищують 10 прожиткових мінімумів, не індексуються, їх залишають на тому ж рівні. Це обмеження продовжать діяти і в 2026 році. Зараз про дуже важливу річ вимоги до стажу, бо тут широко відбуваються зміни. Якщо ви плануєте виходити на пенсію найближчим часом, це критично важливо знати. У 2025 році для виходу на пенсію в 60 років потрібно мати 32 роки страхового стажу. З 1 січня 2026 року ця вимога зросте до 33 років. Тобто, якщо людині виповниться 60 років у 2026 році, але в неї буде тільки 32 роки стажу, вона не зможе вийти на пенсію у 60 доведеться. Або працювати ще рік, щоб набрати потрібний стаж, або чекати до 63 чи 65 років. Для виходу на пенсію в 63 роки в 2026 році потрібно буде 23 роки стажу. Зараз це 22 роки, теж плюс один рік. А для виходу на пенсію в 65 років залишається незмінна, 15 років мінімального стажу це не змінюється. І тут важливо розуміти це не останнє підвищення, вимоги до стажу зростатимуть. До 2028 року? У 2027-му для пенсії в 60 років треба буде вже 34 роки, а в 2028-й 35 років держава поступово підвищує планку. Це означає, що кожен рік стажу стає все важливішим. Якщо раніше можна було трохи не допрацювати і все одно, вийти на пенсію вчасно, тепер це не пройде. Тепер найцікавіше індексація, бо саме від неї залежить, наскільки реально зростуть пенсії. Індексація проводиться щорічно 1 березня у 2025 році. Пенсії проіндексували на 11,5%. відсотків. А що буде в 2026? За попередніми розрахунками індексація може становити близько 15 чи 3 відсотків. Це приблизна цифра. Остаточно оголосять у лютому 2026 року. Звідки ця цифра? Формула така: беруть 50% відсотків від середнього зростання, зарплат за три роки, плюс 50% відсотків від інфляції за попередній рік. Якщо інфляція в 2025 році буде 9,5%, а зарплати зростатимуть приблизно так само, як у 2024 виходить близько 15,3% підвищення. Але і це важливо, під час воєнного стану уряд може встановити будь-який показник на свій розсуд, тобто може бути і менше. Ще один нюанс, про який багато хто не знає. Індексація стосується не всієї вашої пенсії, а тільки базової частини без надбавок і доплат. Давайте на прикладі. Припустимо, ви отримуєте 60-300 гривень пенсії. З них 6 гривень це базова пенсія, а 300 гривень це вікова надбавка за 75 років. Індексацію застосують тільки до тих 6 гривень. якщо підвищить на 15,4%. Базова частина стане 6,4 гривень. плюс ваша надбавка 300 гривень разом 724 гривень. Тобто ваша пенсія зросте не на 15,4% від 600-300 а менше. Бо індексують тільки частину. Крім індексації, є ще кілька змін, які вплинуть на розмір пенсій. Перше доплата за понаднормовий стаж. Зараз за кожен рік стажу понаднорму доплачують 23 гривні 61 коп з 2026 року ця доплата зросте до 25 гринін, 95 коп за рік. Здавалося б, мало, але якщо у вас, скажімо, 40 років стажу, а норма 35 років для чоловіків, то маєте 5 років понаднормового стажу. Зараз за них доплачують близько 118 гривні, а буде близько 130 гривень плюс 12 на щомісяця. Друге пенсії прив'язані до мінімальної зарплати. Це стосується тих, кому вже виповнилося 65 років і хто має повний трудовий стаж. Мінімальна зарплата з 2026 року зросте з 8 тисячі до 8647 гривень. Відповідно, пенсії таких людей теж трохи збільшаться. Третє вікові надбавки. Вони призначаються автоматично, коли людині виповнюється 70, 75 або 80 років. Розмір цих надбавок теж залежить від прожиткового мінімуму, тому вони трохи зростуть. Є категорії пенсіонерів, яким індексацію не проведуть або проведуть інакше по-перше, військові пенсіонери, судді, прокурори чорнобильці, ті, хто отримує так звані спеціальні пенсії за окремими законами. Для них індексація або не проводиться взагалі або проводиться за іншими правилами. По друге, ті, хто нещодавно вийшов на пенсію у 2024 чи 2025 році, їхні виплати вже розраховані з урахуванням актуальних показників, тому березнева індексація їх не стосується, їм підвищать тільки через рік два. По третє, ті, хто отримує пенсії, понад 10 прожиткових мінімумів як я вже казав, під час воєнного стану. Такі пенсії не індексуються, і ще пенсії по інвалідності вони зростуть тільки за рахунок підвищення прожиткового мінімуму, але автоматичної індексації для них не передбачено, окремі рішення уряду можуть щось змінити, але це окремо. А що з працюючими пенсіонерами їм теж підвищать? Так, індексація стосується і працюючих пенсіонерів, але для них є ще один вид перерахунку. Він проводиться окремо раз на два роки 1 квітня. Якщо пенсіонер продовжує працювати, кожні два роки йому перераховують пенсію з урахуванням зарплати, яку він заробив за цей період. Це може суттєво збільшити виплати, особливо якщо зарплата була висока і офіційна. Останній такий перерахунок був у квітні 2024 року. Наступний буде у квітні 2026 року. Давайте тепер підіб'ємо, наскільки реально зростуть пенсії у 2026 році. Якщо ви отримуєте мінімальну пенсію 2361 грн. з 1 січня вона стане 295 грн. плюс 234 грн. Якщо ваша пенсія середня, скажімо 5000 грн. гривень і базова частина становить 4800 гривень після індексації на 15,4%. базова частина стане приблизно 539 грн. плюс ваші надбарки загалом може вийти десь 5700-5800 грн. Тобто плюс 700-800 гривень. Але знову ж таки це за умови індексації. 15,4%. Якщо уряд встановить менший показник, зростання буде меншим. І тут важливо розуміти контекст так, пенсії формально підвищаться, але чи стане від цього легше? Інфляція за 2025 рік близько 10%. Індексація в березні припустимо 15%. Здається, ніби індексація покриває інфляцію і навіть трохи більше? Але насправді ні. Бо мінімальна пенсія зросте тільки на 9,9%. менше інфляції, а індексація стосується не всієї пенсії, а тільки базової частини плюс інфляція накопичувалася роками у 2020-2023 роках ціни стрибнули дуже сильно, а пенсії підвищували набагато менше, тому розрив продовжує зростати. За даними статистики, більше половини українських пенсіонерів отримують менше 5 тисяч гривень. Майже третина живе на суму менше 4 тисячі гривень. Це нижче прожиткового мінімуму, і підвищення на 200-300 гривень цю ситуацію кардинально не змінить. Ще один важливий момент на пенсійне забезпечення в 2026 році держава виділить 1,370 мільярдів гривень. Це на 123 мільярди більше, ніж у 2025 Звучить вражаюче, чи не так. Але треба розуміти, це не означає, що всі ці гроші підуть на підвищення пенсій. Більша частина цих коштів це, це просто виплата вже призначених пенсій, плюс індексація, плюс нові пенсіонери, яких стає більше кожного року, тобто збільшення бюджету пенсійного фонду не дорівнює збільшенню вашої пенсії. Що робити, якщо ви плануєте виходити на пенсію в 2026 році, по-перше, перевірте свій стаж, зайдіть на портал пенсійного фонду увійдіть через дію в особистий кабінет і подивіться, Скільки у вас нарахованого стажу, якщо бачите, що не вистачає до 33 років, терміново з'ясовуйте чому. Можливо, десь не внесли дані, можливо, треба підтвердити якісь періоди роботи. Особливо це стосується стажу до 2004 року. Після 2004 стаж рахується автоматично за внесками, які сплачує роботодавець, а от до 2004 треба підтверджувати записами з трудової книжки. Якщо у вас ще є. Паперова трудова книжка і ви не оцифрували її, зробіть це терміново. Про це я можу зробити окреме відео. Напишіть в коментарях, чи воно потрібне. По-друге, якщо не вистачає кількох місяців або року стажу, подумайте, чи не краще допрацювати. Бо якщо не вистачить стажу у 60 років, доведеться чекати до 63 або 65 років. А це вже зовсім інша справа. По-третє, порахуйте орієнтовний розмір своєї пенсії. На порталі ПФУ є калькулятор, який показує. Приблизну суму на основі ваших даних. Це допоможе зрозуміти, чи варто може ще попрацювати, щоб підвищити коефіцієнт зарплати, бо розмір пенсії залежить не тільки від стажу, а й від того, яка у вас була зарплата порівняно із середньою по країні. І ще раз наголошую: не відкладайте це на останній момент. Якщо виявиться, що в даних є помилки або чогось не вистачає, виправити це може зайняти місяці. Підсумуємо найголовніше про пенсії 2026 року. Мінімальна пенсія зросте з 2361 до 2595 гривень плюс 234 гривень з 1 січня максимальна пенсія з 23610 до 2,5950 гривень. Але для більшості це не актуально. Вимоги до стажу 33 роки для пенсії в 60 років замість 32. І це продовжить зростати до 35 років у 2028 індексація в березні орієнтовно на Але тільки для базової частини пенсії. Остаточну цифру оголосять у лютому. Доплата за понаднормовий стаж трохи зросте з 23 грн. 61 коп до 25 гривень 95 коп за рік. Не індексуються спецпенсіонери, ті, хто нещодавно вийшов на пенсію, і ті, хто отримує понад 10 прожиткових мінімумів. Чи це покращить ситуацію? Чесно кажучи, не набагато. Підвищення є, але воно ледве встигає за інфляцією. Більшість пенсіонерів як жили на межі, так і живуть, але принаймні тепер ви знаєте конкретні цифри і можете планувати. Дуже прошу вас поширюйте це відео, покажіть його тим, хто планує виходити на пенсію найближчим часом. Багато людей не знають про зміни у вимогах до стажу і можуть потрапити в неприємну ситуацію. Ставте лайк, якщо інформація була корисною. Пишіть у коментарях, ви вже готуєтеся до виходу на пенсію. Чи вистачає вам стажу? Яка ситуація у вас? Підписуйтесь на канал і обов'язково на телеграм. Там найсвіжіша інформація про всі зміни. Дякую, що дивилися. До зустрічі!